Вітаю! От скажіть, чи замислювались колись, чому про когось, хто, скажімо, добряче перебрав, кажуть, що він лика не в'яже? Звучить трохи дивно, правда? Ну от сьогодні ми розберемося, звідки взагалі взявся цей вислів і яка цікава історія за ним стоїть.
І справді, ну, який зв'язок між плетінням якогось лика і, ну, станом, коли людина ледь на ногах стоїть? На перший погляд, абсолютно ніякого. Але знаєте, відповідь, як це часто буває, ховається глибоко-глибоко в минулому.
Так, давайте почнемо з самого початку. Щоб розкопати історію, нам спершу треба розібратись, а що ж ми маємо на увазі сьогодні, коли кажемо цю фразу. Ну от, коли ми чуємо «він уже лика не в'яже», що ми собі уявляємо? Правильно, когось, хто ледь-ледь стоїть, а його язик заплітається так, що й двох слів докупи не складе. Оце і є наша відправна точка. Але питання залишається, до чого тут, власне, оте саме лико?
А ключ до всієї цієї таємниці, як виявляється, ховається всього-навсього в одному слові. В одному простому, але дуже важливому слові.
Отже, лико. Що це взагалі таке? Це, по суті, внутрішня частина кори молодого дерева, найчастіше липи. Такий собі волокнистий матеріал. І треба розуміти, що для наших пращурів лико було, ну, чимось на зразок нашого пластику чи синтетичної тканини, тобто дуже поширеним і доступним матеріалом для всього на світі.
І що ж найголовніше з нього робили? А робили з нього личаки. Це, власне, було найпростіше і найпоширеніше взуття простих людей, селян. Тобто плетіння з лика – це було не якесь там високе мистецтво, а звичайнісінька побутова навичка, абсолютно базова.
І отут ми підходимо до найцікавішого. Робота з ликом, розумієте, не вимагала якихось надзвичайних талантів. Це була настільки базова навичка, як для нас з вами, наприклад, зав'язати шнурки на черевиках, тобто, ну, кожен міг це зробити. Може, не кожен міг сплести ідеальні нові личаки, але полагодити старі – це міг абсолютно кожен. Це було щось настільки звичне, що про це навіть не замислювалися.
Так, у нас є п'яна людина, що не може говорити, і є лико, з якого плетуть взуття. А тепер давайте нарешті з'єднаємо ці дві, на перший погляд, абсолютно непов'язані речі.
І ось тут все стає на свої місця. Логіка наших предків була простою і, знаєте, залізною. Якщо людина не здатна виконати таку елементарну дію, як зв'язати лико, тобто зробити щось простіше простого, то це означає, що вона, ну, геть не при тямі, її руки і голова її просто не слухаються. І найчастішою причиною такого стану, звичайно ж, була не хвороба, а банальна пиятика.
Оце вам і є еволюція мови в чистому вигляді. Бачите? Спочатку фраза означала загальну недієздатність, мовляв, людина настільки ні на що не здатна, що навіть лико зв'язати не може. А з часом значення звузилось, сфокусувалось саме на найпоширенішій причині – алкоголі, і на найяскравішому її симптомі, тобто на незв'язній мові.
Але і це ще не все. Виявляється, лика не в'яже – це лише верхівка айсберга. Це просте лико було настільки важливою частиною життя, що залишило в нашій мові цілий розсип цікавих висловів. От, наприклад, чули ж, мабуть, не ликом шитий. Це якраз про когось непростого, здібного, бо він, мовляв, не з дешевого лика зроблений. Або от надерти лика – це добряче покарати. Чи, скажімо, як з гречки лико. Так кажуть про щось абсолютно нездале, нікчемне. Ну бо яке лико з гречки, це ж неможливо. Все це показує, наскільки це слово було ну просто вшито в саму тканину тодішнього життя. І от, підсумовуючи всю цю нашу маленьку детективну історію, який ми можемо зробити висновок? А висновок такий. Мова – це неймовірний живий музей. Уявляєте? Кожного разу, коли хтось десь каже «лика не в'яже», він, сам того не знаючи, дістає з минулого малесенький уламок світу, де наші предки носили личаки, а вміння плести з кори було простою життєвою необхідністю. Слова, якими ми користуємось, це справжнісінька капсула часу.
І це, знаєте, змушує задуматись, скільки ще таких забутих історій ховається у словах, які ми вимовляємо щодня, навіть не помічаючи. Виходить, історія вона ж не тільки в книжках і музеях, вона прямо тут, у нас на язиці.